Вітаю! Мене звати Оля Добреля і це новий проект «Майстерня». У ньому ми приходимо у гості до різноманітних майстрів та майстринь Рівненщини, які роблять крафтові речі своїми руками. Ними так захоплюються іноземні туристи і маємо так пишатись ми. Отож, ми в Колодинці, що тут цікавого просто зараз. Сьогодні ми з майстернею завітали у Колодинку, у гості до Анатолія Бугринця. Це майстер, який разом зі своєю командою вирізблює іконостаси і кажуть, ці роботи просто чудо. Зараз ми з вами у цьому переконаємось, тому що нас уже чекають.
Да-да.
Добрий день!
Добрий день.
Анатолій Бугринець – майстер з Колодинки, що виготовляє іконостаси. Вони є у храмах та монастирях багатьох областей як України, так і за кордоном. Три роботи навіть прикрашають Києво-Печерську лавру. Вважає, що іконостас потрібен, аби ікона звучала.
Прошу.
Ну, розповідайте, пане Анатолій, що у вас тут є цікавого?
А, цікаво багато. Це кіот.
Угу.
Робиться на Львів. Це ескіз. По ескізу робиться картон. Це картон капітелі.
Угу.
От.
А де ця частинка тут?
Оце частинка. О. Бачите?
Ага.
Оця частинка, це в натуральну величину буде робитися.
Угу.
Вирізається в дереві. І тоді викладаємо спочатку картон, а потім вже в дереві.
Угу.
От. Таких робіт треба на це все зробити картони.
Ага, повністю все відмалювати.
Вони вже зроблені, да, це вже картони зроблені, навіть різьба вже вирізана. Але це поступово спочатку з картона. З ескіза, а потім картона.
Угу.
Більш нічого не буде. От.
А чому у вас тут е, мапи?
Карти. А от як почалася війна, то мені захотілося побачити, що воно і де воно йде, і скільки вони захватили.
Ага.
І гляну на таку карту, і серце болить. Щоб зробити більш щось серйозніше, іконостас, багато чого треба подумати. І перше, що ми починаємо робити, набросок ескізу.
Угу.
Або так, або так. Коли ми вже зробили ці наброски ескізу, тоді сідаємо і починаємо працювати за великим ескізом. Це Покровський монастир, нижній іконостас.
Угу.
Це лавра всіх святих Печерських іконостас. Не знаю, чи він там зараз стоїть, чи ні. Бо як лавру вивозили, чи вивезли, чи що, не знаю, чи він є ще там.
Угу.
От. Це Луцьк, іконостас.
Угу. А от скажіть, от вони в золоті. Це виготовляється вже золото чи дерево покривається?
Ні-ні, це дерево. Тут майстерня виготовляє такі з дерева.
Угу.
А є позолотчики, які виповняють вже вдома ці роботи.
Угу.
От. Коли вони роблять вдома, то ця робота більш хороша.
Кропітка. Угу.
От. Менше йде матеріалу, золота ложиться, а так більше губиться.
Угу.
Це Покровський,
Дуже велика робота.
Святий Миколаївський храм, Покровський монастир Києва.
А скільки от часу робили таку роботу?
Е, я вам скажу, півтора року.
Дуже велику.
Но це був великий колектив.
Угу.
Це дуже багато людей працювало на цей Покровський монастир. І тут дві бригади ще позолотчиків робило.
Угу. Ну так, дійсно.
Ну.
Ну, але це просто дуже вражаюча така робота.
Це дуже великий іконостас, ну це ще не самий великий, ще є більший. Це вже Кулівці, монастир. Ну, зараз саме лучше покажу такі роботи, які захватили дуже багато часу і нервів.
О.
Це Санкт-Петербург.
Угу. І за кордоном наші.
За кордоном робили, ну це ще тоді, ще до оно, до війни.
Угу. Угу.
Ще тоді можна було людям виїхати. От, вже цей помер. Ці хлопці вже не бачу, де вони. От.
Угу. Дуже гарно.
Да, вивезли ми його зимою звідси. Дуже, ну, законно вивозили з України.
Угу.
Хоч там кацапи дивилися на нас, як на дикунів.
А які головні елементи в іконостасу завжди дотримуються, що мають бути?
А ви знаєте, от коли є невістка, а замуж дівчина виходить, що їй починають прикрашати? Оце так само я прикрашаю ікони.
Угу.
Я мушу прикрашати, ікона сама є ікона в іконостасі, але щоб ікона звучала, треба трошки іконостас.
Угу.
Прикрасити її. І тоді іконостас, виходить, композицію придумав, те придумав, все воно виходить добре. Часом я композицію бачу, як вже побачив храм,
Угу.
Подивився на нього, от'їжджаю, вже в мене сложився іконостас. Всі іконостаси ексклюзив. Не було іконостаса похожого і немає.
Вау. А де от е, можна побачити в нас на Рівненщині ваш?
На Рівненщині, пожалуйста, Дермань, Городок, в Уїстях.
Угу.
Кунин був, Кунин, кажеться, Кунин, село Кунин. Цей іконостас я здав за кошик яєць. Да, ви смієтесь, да, так вийшло.
Угу.
А це за сало, за, е, за е, кукурузу, за все.
Засала.
Тоді таке, таке було життя.
Угу.
Це Київ, мебельна фабрика заказувала.
Ой, а е, такі дрібні.
А це, е, як вам сказати, депутати заказали.
Угу.
Це Парадівка, Парадівка, да.
А скажіть, будь ласка, чи радитесь ви зі священниками, коли виготовляєте іконостас?
Часом радуємося, а часом е, священник не бачить те, що я маю йому зробити.
Угу.
Але коли зробив ескіз і даю йому на затвердження, він тоді бачить, що це його робота і приймає, підписує.
Угу.
От.
А були випадки, коли священник е, вносив якісь такі правки, і вам не дуже сподобалось?
Не було ні разу, і я так не, ні разу, бо я стараюся зробити то, що священник не бачив.
Угу. Ну, ви відчуваєте так?
Він, він не бачив ніде ту роботу, яку я йому представляю.
Угу.
Бо вони ж їздять один до одного, бачать.
Ага, <laughs> так.
Понимаєте?
Хочеться, щоб все було найкраще.
Да. А вони хочуть, кожен хоче своє. Да кожен храм це, е, як ти казав, заходиш в храм, це книжка, розгортається те красиво, те красиво.
Угу.
І воно мусить бути красиво, так як оце взяти, оцей іконостас Банчени.
Угу.
тридцять чотири метри в длину.
Вау.
Висота до хреста дев'ятнадцять метрів.
Угу.
Людина отута.
Та, це, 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 це вау просто.
Понимаєте, це дуже великий іконостас, дуже великий іконостас.
У мене аж слів немає.
Я його е, мучив. Мені дали два роки. І це треба було зробити.
Угу.
За два роки цей іконостас.
І це ви кожен день е, робите?
Кожне, кожний день я мушу тут або в майстерні і робити цю роботу.
Угу.
Знаєте, ну, не виходить, щоб я сидів, віддихав.
А це друга робота в тому же самому монастирі, але це жіночий. Він зовсім по-другому збудований.
Угу.
Ну, я ще тоді крепкий був, усе ще не білий. Але це, ще раз кажу, це, щоб вирізати одній людині цю роботу, треба було б не менше десяти років.
Вау.
А, да. А ви думали, що?
Угу. Ну так, вона така детальна, я навіть не уявляю.
Детально, там все прорізне, там йде барокко. Це Тирасполь, Молдавія, крепость.
Молдавія. Угу.
Да.
А покажіть мені свою улюблену роботу.
Та вони всі улюблені. Я всіх, як дітей, відпускаю від себе. Всю роботу, яку я не роблю, я стараюся зробити от і до. Ну, а саме виходить. А це Буча.
Я сподіваюся, зберігся.
Ми зробили недавно, поставили дубовий, да.
А, недавно? А, клас.
Дубовий.
Угу.
От оце. Вони, а вони заказали іменно грецький стиль.
А це прям так квіточки, так, я побачила? Ага.
От і це Буча є.
Захотів.
Художник е, Олег Київ. Прекрасний художник, прекрасно пише.
Угу.
Я їх дуже-дуже вважаю, чого, бо вони вміють писати то, що вони... Я щось роблю красиво, а вони ще лучше красиво роблять. І от воно, красота на красоту попадає.
Угу.
Це Польща.
Угу.
Недавно.
Чорна.
Нічого, да, недавно здорово. Щось вони люблять таке, я не знаю чого. Це теж Польща.
Ага.
Це робота <clears throat> Чернігов.
Угу. От вона зараз е, дерев'яна, е, і вона так і залишається.
Ні, вже її підкрасили.
Вона ще буде... А який взагалі найкращий матеріал для того, щоб виготовити?
Липа.
Угу.
Легко ріжеться.
А скільки ви е, за весь свій досвід уже встигли приблизно виготовити іконостасів?
Ну, якщо так посчитати, то може більше вже за трьохсот.
Ого!
Да.
І це при тому, що вони настільки довго виготовляються.
А це ж був колектив, це люди були.
Вау.
Зараз Швагро воює мій, теж був токаром тут, а він працював. От. Були люди, вони або на війні, або хто-то виїхав. Все. І зараз, як то казав, майстра оставили Стільки людей, скільки треба зробити роботу йому.
Угу.
Осталися люди трошки, небагато, але остались. А це Греція.
Дуже несподівано. <laughs> Порівняно з нашими роботами зовсім інше.
Ну, а я. Ні, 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 це, це ескіз, це все вони, це дуб.
Угу.
От. Всього матеріалу тут було на дев'ятнадцять тонн дуба.
Ого-го.
Да.
Ну, ви почали е, за своє життя робити іконостаси не відразу. І от мені цікаво, е, як змінився якось світогляд після того, як стали так долучені більш до церкви?
Даже не іконостас, а перший іконостас е, в церкву роботу я зробив. Я дарохранительницю, така є на престолі.
Угу.
Зробив куди-то в село, батько попросив, я йому зробив. Ну, потім з цієї дарохранительниці мені мусив з роботи уволитися, бо побачив секретар парторганізації, а я тоді був художником у них. <clears throat> Він сильно розкричався, як це так, тут Леніна, тут дарохранительниця з хрестами. Ну, самі знаєте. То тоді була така політика, я вижив в тій політиці все.
Угу. Яка для вас найгарніша ікона, може?
А саме відношення майстра до ікони, це перше, це як він любовно її пише, то вона і любовно вийде.
Угу.
От вона є і тут.
Угу.
Бачите?
А ви собі тут залишили ті, які найбільше сподобалися, чи це так для натхнення?
Тут, а це мені, це мені браття подарила.
А.
Це подарила.
Пане Анатолію, а я от бачила у вас на стіні е, цілий рядок грамот е, і всі від різних церков. Е, від кого отримали вже?
Ну, ці грамоти за здачу роботи іконостасу.
Угу.
Считайте, що ці грамоти і колектив теж отримав.
Так.
От, бо ті роботи, що ми зараз робимо, одному чоловіку не під силу.
Угу.
Або буде робити роками, він нічого не зробить, бо і сімейне, і сім'я, діти, там і домашнє щось, воно завжди буде заважати.
Угу.
От, бо це ми живемо в цьому.
А скільки зараз е, працює над іконостасом людей?
Зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, до дванадцяти чоловік.
Ого.
Ну це мало, це мало.
Це мало. А давайте трішки подивимося на сам процес, підглянемо, як там відбувається це все.
Прошу, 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 просимо.
Прошу.
Так.
Це в нас різьбляр Віталій.
Ага, добрий день.
От.
Угу.
Він виконує роботу на Львів. Це капітелій.
Угу.
От. Робота ріжеться вручную.
Так, по сантиметрику.
От. Щоб вам швидко це все показати не вийде, чого, бо взяти, видовбати для замка, сам замок ставити треба дві години.
Ого, ну так.
А йому треба вирізати різьбу. І оці от стружки у нього тут буде більше, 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 більше.
Угу.
Це все треба состругати, зробити, вирізати. Він робить по картону, все по, робиться спочатку матриця, а потім вже по матриці гониться всі роботи.
Угу. І ви всіх працівників так вручну навчали, так?
Так? Всі вони роблять таким самим принципом, по-другому не будуть.
Угу.
Картони от на стінці висять, це вже зроблені роботи.
Угу.
От. І вони, от дивіться, от є картон, який я видав. А от є деталь, яка в нас є.
Ага. Ну так. <laughs> Класно.
Бачите? Так що це все робиться перш з голови, так само і тут. От. Є картон, тоді людина ріже по картону.
Угу.
Но він вже должен знати, як ти казав, мою руку. Е, бо я роблю все одинакове.
Угу.
Воно не може бути одне те, така зроблена, друга, така робота зроблена. Вона не повинна бути. Вона повинна бути як композиція, як музика. Коли воно все лягає в одне, тоді воно виходить. От. Даже от взяти <clears throat> це скульптор зробив Володя Петухов роботу
Угу.
святого Рафаїла. Це пойде в Успенський собор.
От е, скільки часу загалом ідуть на якісь такі малесенькі деталі? Я так розумію, чим менше такого дрібного, тим...
Ну, от дивіться, от сама маленька деталь. Це цілу неділю треба різати.
Угу.
І то вісім годин в день.
Це неймовірно.
Я бачу.
А є ще якась така робота, е, яку от ви собі десь в серці, в голові носите і чекаєте, де би то реалізувати?
Сильно. А я вам не показав.
<laughs> Ага.
Зараз покажу. Є одна робота. О, ця робота Видубицький монастир. А так.
А що найважче е, у виготовленні? Якісь дрібні деталі чи загалом е, скласти весь е, оцей вигляд, який має бути іконостас?
Головне, саме тяжче, це вирізати з такої колодки, вирізати роботу зробити. І так само вам тут, бачите, от. Цю колону ви бачили Покровський монастир.
Ага.
Оце вона, от, бачите,
Угу.
її вирізати.
А деякі з робіт ви залишаєте в себе тут, в майстерні?
Це матриці.
Угу.
Матриці, вони остаються в мене. А це на Кіпр.
Угу. Ну, ви знаєте, от чітко е, видно, коли е, щось за кордон і щось в нас. Що ж, я на це все подивилась, тож теж іду щось спробувати. Як то в мене це вийде? Не знаю, чи вистачить мені на це все сили, ну але спробуємо. Пане Віталію, розповідайте, <laughs> що тут можна спробувати?
Тільки не бійтесь.
Ну що ж вам спробувати?
Угу.
Дивіться, ось у нас є фрагмент, оригінал, тобто матриця. Ми її фактично повторюємо. Глибину, товщину і все візуально ми бачимо, ми проводимо лінію. Так, схематично.
Угу.
Ось ви бачите, звідки воно до... Ось є початок, ось у вас приблизно по лінії цю опускати.
Так.
Можете взяти інструмент, ось, будь ласка, вам стамесочка, я вам почну.
Угу.
Трішки буде важко. А ви можете продовжувати тут.
Ага.
Пробуйте.
Так, ну, це мій...
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, не так берете стамеска.
Ні-ні.
Ось так от.
Отак.
Ага,
Оцею рукою тримаєте, а
Зажати обов'язково.
зрозуміло.
цією легенько пхаєте.
Ага.
Тільки цією тримайте дуже хвайно.
Так.
Далеко держите, далеко держите.
Не так.
Ближче, ближче до леза.
Ось так от. О, ось, отак. Щоб у вас не, не уйшло в сама стамеска.
Ближче сюди руку, цю руку сюди.
Так, сюди.
Ще, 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 ще.
Сюди.
О!
О.
А тепер маєте різати.
Давайте.
Так, дебют.
Давайте.
О.
Да, вона гостра, так що вам буде легше. Сильніше.
Ну, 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 а
Візьміть кияночку собі. Відбивайте.
Так.
Да.
а.
Як?
Все, приймаю в різьбарі. Для тієї роботи, бачите, в нього сила є іменно в руках. Оце натирає дерево капітально.
Угу. Так, я спробувала, я от уже, от бачите, в мене вже.
Ага, угу. Ага, натирає воно добре. А це йому приходиться, знаєте, скільки різати?
Угу.
Ой-ой-ой.
Та важка робота.
Важка.
Угу. Але який результат?
Результат дуже простий. Зробити красиво.
Угу.
Все. Тут нічого може бути. А вже фінансово, то вже як Бог дасть.
Угу. Що ж, пане Анатолію, я дякую вам за те, що ви запросили нас до вас в майстерню. Нашим же глядачам я нагадаю, що ми були в гостях у Анатолія Бугринця і його команди. Всі ці хлопці вирізбляють просто чудові іконостаси. Я сподіваюся, що десь ви будете в якійсь із названих паном Анатолієм церков і побачите це. Я нагадаю, що мене звати Оля Добреля, це була майстерня. До зустрічі!
Дякую.